Доброго дня, шановні гості!
Мирного дня усім нашим слухачам та глядачам!
Для вас у студії сьогодні працюють ведучі шкільного телеканалу «Еконьюз» Світлана Макарчук,
Катерина Кравчук та Арсен Слободяник.
Та Арсен Слободяник. І ми розпочинаємо телемарафон лісівничих новин.
Лісівничих новин.
Новин. Ми – учасники шкільного лісництва «Зелений світ» Флоринського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Бершадської міської ради Гайсинського району Вінницької області.
Було створено з ініціативи директора школи Усатюка Василя Івановича при підтримці директора державного підприємства «Бершадський лісгосп» Краснієва Миколи Володимировича на базі дочірнього підприємства у дві тисячі сьомому році.
Наставниками від філії Гайсинське лісове господарство державного підприємства «Ліси України» є головний лісничий Сташенко Володимир Анатолійович та лісничий Горбенко Станіслав Якович.
Лісничий шкільного лісництва Макарчук Світлана, учениця десятого класу.
Наставник шкільного лісництва, учитель географії Макарчук Ольга Василівна.
На даний час у лісництві працює триста двадцять учнів.
За лісництвом закріплено чотириста шістдесят чотири гектара урочища Устянська дача та ліс.
Учні доглядають за зникаючими рідкісними ендемічними та лікарськими рослинами, що ростуть у шкільному дендропарку. Невеличка рама для укорінення самшиту закладена біля школи.
Продовжили справи шкільного лісництва учень Флоринського закладу Гончар Євген, перший лісничий шкільного лісництва, працює в Гайсинському лісовому господарстві та є нашим наставником у практичній діяльності, а зараз захищає північні рубежі нашої батьківщини у лавах Зе Се У.
Вишневський Микола закінчив Національний Львівський лісотехнічний інститут.
Оніщук Артем, студент Білоцерківського технічного університету.
дві тисячі сьомого року дирекція школи прийняла рішення нуль цілих одну соту гектара площі шкільних ділянок виділити на закладку шкільного дендропарку.
У дві тисячі восьмому році була розбита площа на окремі ділянки, які засаджувалися рідкісними та зникаючими рослинами, лікарськими рослинами.
У дві тисячі дев'ятому році працівниками школи зроблено розмітку стежок дендропарку у виді національного герба України.
А зараз наша робота продовжується, і ми є наставниками для молодших школярів та діток дитячого садочку.
Бажаними гостями у школі є лісівники, адже вони знають, що цікаво можна розповісти дітям різних вікових груп. Таким є і помічник лісничого Манченко Віталій Олександрович, який сьогодні боронить кордони нашої держави.
А щоб практично втілити в життя свої мрії про екологічно чисте майбутнє, ми розробляємо теоретичні проєкти, шукаємо практичні можливості втілення їх у життя, працюючи з лісівниками на різних ділянках, зокрема і в лісорозсаднику.
В рамках Всесвітнього тижня медіа та інформаційної грамотності проходив конкурс «Репортер». Ми відзняли відеоролик про шкільний дендропарк, і робота стала призером національного проекту з медіаграмотності.
Третій всеукраїнський фестиваль соціальної реклами серед учнівської молоді – цікавий етап у роботі шкільного лісництва. Про мальовничу локацію Устянська дача та лісосмуги на виїзді з околиць села Флорине стали призерами фестивалю.
Не припиняється робота учасників шкільного лісництва при підтримці лісгоспу по благоустрою території села та школи.
Ми дбаємо про своє село, тому щороку висаджуємо посадковий матеріал, наданий лісовим господарством. Це саджанці дуба, клена, горобини, туї та інших порід дерев.
У листопаді члени лісництва висадили фісташкові дерева. Прийнявши естафету від випускників школи та шкільного лісництва, усі саджанці прижились, ось які красені.
Учнями школи при підтримці батьків та лісового господарства було виготовлено тридцять дві годівнички, які були розвішені по території школи.
Підгодівлею птахів займалися практично усі учні, а смачні ласощі готували на заняттях еколого-натуралістичного гуртка.
п'ятдесят шість шпаківень було виготовлено на уроках трудового навчання.
В рамках всеукраїнської акції «Озеленення планети» та «Створюємо ліси разом» при підтримці меценатів учасниками лісництва було висаджено саджанці ведмежого горіха.
Немає можливості працювати у лісорозсаднику, працюємо у саду випускників, висаджуючи саджанці плодових дерев.
Сад випускників, перші деревця в якому з'явилися ще у дві тисячі першому році, поповнився на десять саджанців молодих яблунь.
Поповнився саджанцями сливи, груші, персика.
Другий рік доглядаємо за малинником, а дендропарк досадили лікарськими та зникаючими рослинами – сон трава, суниця лісова та тюльпан Шренка.
Довгий час виношувалася ідея створення картологічного простору, унікального, особливого, такого, що міг навчати. Мрія здійснилась.
Незвична клумба – ментальна карта України.
Моментально.
Державний суверенітет дотримано. двадцять чотири області та Автономна Республіка Крим – це єдина Україна, і жодного клаптика своєї землі ми нікому.
Віримо, що підтримка та спільна діяльність шкільного лісництва та філії Гайсинське лісове господарство перейде у новий вимір і буде продовжуватись надалі.
З малої ріки починається життя великої річки.
А з одного саджанця розпочинається життя великого лісу.
Наш телемарафон приємних новин добігає кінця. Ми завершуємо. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!